Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування кабачків. Як такі смачні печені кабачки приготувати, а легко й просто. Підписуйтеся на наш канал, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну страву. Кабачка розрізаємо повздовж і паруємо його ось такими пластинами. Складаємо його по парі. Це одна пара, а ось ще одна пара. Ось так. Кабачки потрібно посолити. Солимо кабачки з усіх сторін. Не шкодуємо солі, посолюємо. І ще й можна ось так утерти трішки сіль, щоб вона втерта була. Кабачок наразі пустить сік. Ось так. Перемішуємо яйце із сіллю. Дуже збивати не потрібно. Перемішали і досить. За смаком кабачки перчимо з двох сторін. Ось. Кожну пластину кабачка паніруємо у сухарях. На терці натираємо свого улюбленого сиру, нарізаємо соломкою будь-яке м'ясо чи будь-яку свою улюблену ковбаску. Та також ще нарізаємо зелень. За смаком беремо зелень. Кожного шматочка макаємо у яйце і викладаємо на деко. Кожній кабачковій пластинці шукаємо пару. Ось це буде пара. І на пару, на одну із кожної пари накладаємо начинку. Ось так. Посипаємо ще зелень.
Беремо свою улюблену зелень, петрушку, лист, салат листовий, кріп тощо. Сиру беремо, не шкодуючи, багато кладемо і накриваємо пару. Дві пластинки докупи склеюємо. Таким чином начиняємо всі пари, всі пластинки кабачків. Твердого сиру натертого ще й викладаємо наверх кабачків. Таким чином формуємо смакоту, складаємо кабачки парами, розігріваємо духовку і запікаємо кабачки при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Ну ось і все. Кабачки вже готові. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Будемо смакоту подавати до столу. Посипаємо кабачки зеленню. Ми посипаємо зеленою цибулькою. А які ж вони всередині? Розрізали. Ось яка смакота. Ах, і апетитно пахнуть. Це так смачно, що словами не передати. Смачного! Далі буде.